Всім доброго ранку. Сьогодні 25 листопада. Нам показали сонце. І навіть +1. Ось півуньї вийшли поїсти. Ну, вернее, не вийшли, я їм винесла. <laughs> Вони вже тут ходили. Як на вулиці гарно, як літом. Коточок. Трава яка. Раніше я курей випускала пастися. Ну, тоді в мене курі були спокійні. А зараз якісь бешені. Колись випустила, так еле і куму позвонила, що прийди поможи, ми їх еле позаганяли. Вони як кинулися в різні сторони. Нічого ти їм не зробиш. А раніше були такі, що заходили, як дресировані. Отут ходять рядом, їдять траву. Ворота відкриєш, починаєш заганяти, вони всі як по струночки зайшли. <clears throat> Таких виганяла майже, майже кожен день. У мене ранок починається не з кави, а із бокалу такого темного чаю. Там вон лимоняча жопка бовтається. Тортик. Ще мені на один ранок є. Кусочок. Ну, не кусочки, а так полосочка порізана. Це я, <laughs> хто зараз побачить, перелякається, я все не вип'ю. Тут це для пива стакан. Половину я вип'ю зараз десь 250-300. А те я люблю так залишати на потім. От щоб годинки через дві, через три далі допити. <laughs> Це хочу показати, що я вчора в'язала. Я таки приступила до в'язання доньки кардигану, то дзвонить дитина, балакає. Я все розповідаю, то Денису руку поміряй, що то Денису то. І в'яжу їй йому на виріст светрик. А кардиган доньки, який зараз потрібен, бо зараз уже морози, ніяк не візьмуся.
Оце ось сюди такі ті вставляються. Ну, я побачу, буду вставляти, спитаю її, хоче вона вставляти чи ні. Я ніяк не знайду, де такий клей купляється, щоб він не відпадав. Єсть, <clears throat> кажуть, такі текстильні чи що, що так приклеїш. Було б воно таке з дірочками, я б його ниткою прив'язала з виворотньої сторони і все, але ж воно ось просто таке. Тепер що? Тепер я це все буду перев'язувати. От якось і считала, і все рахувала, і руку доньки міряла. Отут по цьому у її 16 сантиметрів, це просто по голій руці впритик. Ну, я так все впритик міряла, щоб потім на кардиган чи на светрик додати, ну, більше, там 2-3 сантиметри. І як я міряла, ой, десь ми сантиметр далеко я показала. Ну, коротше, отут як розтягнуть оцю резиночку, то вона <clears throat> десь 17 сантиметрів. Ну, це мало. Це мало. Якщо рука впритик 16, гола рука, і що там той сантиметр, і бачите, це якщо розтягнуть. Де ти є? Ага, це треба телефон підвішувати. І узор. Це пров'язала трохи узор, побачила, що цей узор дуже стягує, дуже. Я після резинки ще додала через кожні 5 петель. Ой, я не рахувала скільки. Ну, якщо було 40, через кожні 5, десь 8 петель ще сюди додала. І ось, бачите, дуже резинка стягнула. І такі спиці, оці спиці рекомендовані 3,5, так як по пряжа рекомендує виробник пряжі. Я взяла 3,5. Резинка на 3,25, потім перейшла на 3,5. І бачу, що дуже, так сказати, треба не 3,5, десь взяти 3,75 або 4. Бо дуже тяжко витягувати ці коси. Я вже стараюся, щоб виворітній ряд, як в'яжу, його дужче витягувати, тому що у кожному лицевому ряду є перехрести отаких кіс. То сама з собою, то лицева ізнанка. В кожному лицевому є перехрещення. І це перехрещення дуже багато забирає пряжі. І треба, щоб петелечки ті були чуть-чуть вільніші. <clears throat> Оце все зараз зніму. Не знаю, може ще порозтягую. Ну, мабуть, ні, мабуть, перев'яжу. І спиці візьму на резинку 3,5, а сюди 3,75, мабуть. І отут після резинки я теж наберу чуть більше. Ну, само собою, якщо я на резинку зараз добавлю 4 петлі, То і там, ну там одна, виходить, додається. Надо тоді не через 5 петель, а через 4 додати по петлі. Це така морока. Зате, ось що я скажу, як приємно в'язати з моточка, коли пряжа дуже такої гарної такої скруточки, вона без вузликів, вона рівномірна, вона витягується з моточка. <laughs> Тепер я розумію, я теж люблю з моточків в'язати. Коли оце, а перед цим я себе мучила цим мериносом светрик Денису, там же різані пасма і ці всі з'єднання, вузлики. І перед цим шкарпетки теж в'язала з тієї. То тепер оце така пряжа, що іде ниточкою такою сплошною, рівнесенькою такою. Це взагалі кайф. В'яжу ось з одного моточка із середини і зверху на рукава. Це моточок потрьопаний зразками. Я сюди пів моточка на самі зразки, мабуть, вив'язала. Так, чай хляне. Я тут розбазарююсь. В'яжемо далі. <laughs> Торт, як наче сало порізане. <laughs> Це тортик. Додушую його. Надумала я наробити ковбасок. Сиділа, сиділа, вспомнила, що в мене у холодильнику два бройлера <laughs> не врозходовані. І ось надумала, ось такі в мене кішечки. Це ось купляла на свинячі. Вони засолені були. Отут у пакетику. Я вже звідси брала, на Великдень готувала ковбасу. Ось така вона, я її промила. Це сюди зроблю ліверку. Це ось буде ліверка. Тут печінка, пупики, серце, м'яска трохи, салка трохи, це буде ліверка. А це буде кров'янка. Тут я теж м'ясо кидаю в кров'янки, ось сметана зверху, сало кубочками, гречка десь остигає. І на кров'янку у мене буде ось така колагенова оболочка. Уже я води закипятила, ну як нагріти там треба і нарізати її порціонно, нарізати тими відрізками, яка була ковбаса, і замочити там, щоб воно, оця колагенова оболочка стала така м'якенька, якось кішечки. Так, працюємо. Так, ось вони отак розмокли, вони тепер ось такі м'які. А оце вони такі є запаковані, ось, як целофанчик. Ось вже помокли. Ще хай мокнуть.
Намішала. Оце буде на ліверку, оце буде на кров'янку. Щось у мене кров кусками. Як її не мняла, не збивала, щось воно якось так. Ну що, починаємо пхати. <laughs> Пхати кишечку пальцями. Начинила. Хе-хе. Оце кров'янка. Тому що не хватило в мене той колагенової оболочки, а ця була лишня, ось навіть залишок. Тепер його це все наколоть і поставить. 10:30. Ось о. Оце серед ночі я люблю таке витівати. То печеньки робить, то торти мазать. Що за таке? Он тільки що фотографувала, була ціла. Ось о, виключила духовку, все, хватить тобі. Чую, тинь. Щось мені ці колагенові оболочки не подобаються. Якась фігня. Оця ще ціла. Ось <laughs> позлазили ниточки з кінців. Ой, ліверка дуже вкусна. Я вже ось відрізала. Ой! Вилажу з хати. Опа. Так, лопата моя тут. Я її завчасно притягла до порогу. Бо колись таке було, що і знала, що сніг буде, і лопата аж у самому дальшому сараї була. Так це ще сніг такий собі. А тоді, помню, як всипало по коліна. Я це <clears throat> через весь двір до кінця двору, по коліна, у той сарай за лопатою. <clears throat> Так, що тут у нас? О, як хороше. І це я ввечері випускала котів, я тут підчищала. Це да. Пишуть, що у Сумській найбільше снігу. Може, й так. Так, мені до курей дойти треба. Боже, там, о, Боже, роза впала. Ох. <laughs> Це мої на возочку дрова привезені. Правда, вони накриті там мішками. Так, ну що, чищу. Ось скільки. Сантиметрів 30 до курей.
Вон мої рози попадали, то попід хатою, то все рози. І там, де є більші стовпчики, вони стоять. Ось ось жовта, зовсім упавши. Оця упавши. <laughs> Ось о, на стульчику. Да, сантиметрів 30 снігу. Так, мої ковбаски, всім доброго ранку. Я готую собі сніданок. Ось такі у мене вони красивенькі є. Ось така зараза, що прям лопнула, не знаю чого. Лопнула. Ну, отакого не показують, а я покажу. Оця лопнула взагалі. Це я вже таке помічала ось у таких ну, натуральних оболонках нічого нігде не лопає. А отут щось не так. Чи я щось не так роблю, чи я не так щось. Я особо не вдавалася в технології. Но на Великдень теж як пекла, то теж з такими проблем не було. А цю дек уже попотанцювала з нею, і то половина їх порепала. Щось я десь чогось не знаю. <clears throat> Ну, і ще аби не насолила. Це, мабуть, кіт. Він тут совався біля мене, понасолював дуже солоні. <laughs> І це такі ось позривало в їх оці зав'язки відразу з одного боку. Так, варю собі товчонку і буду снідати. Трохи в курей відкидала, потім піду відкидати. Так, все готове. Буду я снідати. Всім привіт! 4:30 <laughs> вечора. Ми вилізли з котиком прокидати сніг. Воно до хвірточки не тронуте. Не тронуте. Перчатки в мене втіпльонні. Еле нашла. Світло тухне періодично. На город до погріба не тронуте. До собачки прогребла. До курей прогребла. Зараз треба їм світло включити. 4:30 в нас тільки по селу, ось чую, десь їздить трактор. Ой, коточок. Ось скільки нам гребти, боже. Капець. Зараз піду курей закрию. Включила їм їсти, господі. Включила їм світло.
Їм ось туди прогрібала і сюди. Їх тут корито. А ну, закривайтесь. Поки вилізеш щось робить, да, котик? Пішли зі мною. Як його це прочистить? У мене дуже багато чистіння. Надо так метрами поміряти. Дуже багато. Це ще стільки не насипала. Так, работать. Коточка, іди сюди. Кс-кс-кс. Іди, Масеньки. До сараю вам прочистила. Поки чистили, у нас світло потухло. Що, коточка, ідемо тепер у теплу, в теплу, темну хату. Ось миска ще якась. Собаці виносила і бросила. Так. Що тільки робиться, світ потух, зайшла по темному в хату. Нашла всі павербанки, підключила лампу. Розложилася <laughs> і світло загорілось. Ой, ну воно в нас так тухне ось цілий день. Так, рукава. Рукава до кардигана. Оце вже другий моток у мене закінчується. А їх іще треба пров'язати сантиметрів 4, може 5. Ну, я, може, так і... Я не розпускала. Я там казала в одному відео, що оце пров'язала так, а потім розпустила. Ні. Я його так потягала туди-сюди. <laughs> Пороздирала у ширину. Подивилася зразки, які в мене були. Подивилася, що вони після ВТО чуть-чуть так розляглися, розпрямляться. Оці такі арани, коси вони не будуть так випирати, а так трошки розляжуться. Я думаю, буде нормально. Ой, і, мабуть, буду вже починати. Це в мене три мотка залишилось, буду починати перед і спинку. Мабуть, усе на одній спиці, спиці такі на 100 сантиметрів. І на їх наберу. І перед, оце ще не знаю, перед поки буде у мене такий, що роздільний. А якщо б по кругу було, щоб не впереді не було розрізу, то тоді б менше пряжі було. Ну, побачимо. Оце таке, і думаю, як його, що робити, як то світло є, то світла нема. Ось сіла під лампу в'язати, а думаю, а на комп'ютері ж узор. Ну, хоча узор я вже його на пам'ять знаю. Тут на минулі рядочки дивися і в'яжи.
Так, буду змонтую відео там з ковбасою, і з курьми, і там курі ще бігали по грязі, ще снігу не було. Нас за день так замело, що капець. Ще не все я прокидала, ще там до погріба треба прокидати. Такі справи. Ну, як подумаєш, як оце зараз хлопцям там ось чоловік тиждень на полігоні, голе поле, і вони там то в окопах, то в палатках. І це ж вони ще не воюють, так сказати, а там у їх навчання різні. Туди-сюди їздять на навчання, казав, будуть якісь, должны з утра якесь начальство приїжджати, ну, <laughs> мабуть, його не буде. А яке начальство? Як їм навіть їсти не привозили, тому що всі дороги заметені, вони далеко від цивілізації. Ото такі справи. Я взагалі не уявляю, як іще оце в таких умовах, іще там і стріляти треба, і тікати, і ховатися, і воювати, і бігти. Це взагалі. Це не розуміє те, коли рідний попадає туди хтось, тоді люди розуміють. А поки своє хтось не попав, то всім весело і прикольно. Купляють новорічні іграшки, ялинки і всякі прибамбасики, а там пофіг, що. Чомусь отам центр України, чомусь думають, що до їх не доїдуть, їх не дістануть. Ух, блін, дістануть. Якщо так будем до військових, як наша влада, то дістануть. Це, мабуть, я вже не туди поперла. Це не та тема. На цю тему треба окреме відео. Не знаю, може, це й виріжу і не буду казати. Так, всім тихої ночі, щоб у вас було світло. Щоб вам було темно. Темно. <laughs> Ну, все. Щоб вам уночі було темно і спокійно, і щоб ви спали, закривши очі, і не шугалися і не ховалися. І утром проснулися, і було світло, тепло і гарно. Все.